Всім привіт! Сьогодні на дворі у нас уже 1 липня, літо набирає оберти, так, підвищується середня температура добова, і я бачу, що моя Raspberry Pi 3 трошечки піднімає температуру. От зараз бачите 6 вечора, температура 69, 70, бачив я там і 72, і 73 градуси. Корпус на Raspberry Pi у мене звичайний пластиковий, той, що в комплекті, і є там 2 чи 3 радіатора невеличкі, які охолоджують, ну, тепловідвід роблять цій системі. Пробував я ставити вентилятори від відеокарти, але мені не подобається, тому що все одно є гул, є шум, особливо ну, Raspberry Pi стоїть в спальні за телевізором, так, там все в мене зібрано. От, і відповідно спати мішає, тобто я від активного охолодження відмовився. Але вирішив замовити новий корпус, який є якби з цільного такого алюмінію, так, і вифрезерований. І, по суті, записую це відео зараз для того, щоб зафіксувати, що температура 68 градусів, так, 6 година вечора образно. І завантаження, як бачите, там 10, 15, 20%, тобто невеликий, десь часом відеозвонок запрацює, камера когось виявить рух, ще щось, але ну, ось така температура. І я хочу цю температуру понизити. Тому зараз йду, знімаю свою Raspberry Pi, знімаю старий корпус, знімаю старі радіатори, вішаю новий корпус і повернуся вже знову ж таки на цей екран, щоб подивитися, як змінилась температура. І так, ось так виглядає мій зараз корпус, який я використовую. Так, от він уже років 2 чи 3 з моменту покупки. Ну, в принципі, якось раніше все було добре, а зараз трошки я дивлюся, що температура виросла. Маємо два радіатора, ось так от вони приклеєні. Ось так виглядає наша плата, трошки є пилу. Зараз ми це все витримо. Це мій Zigbee to MQTT координатор. Ну, давайте будемо це все діло якось розбирати. Я вже не пам'ятаю, як це робиться. Здається, що ця платка чи корпус повинен якось вищолкнутись. От, можливо, виймемо зразу флешку, щоб її не пошкодити. В принципі, все доступно. На даній Raspberry Pi в мене працював декілька місяців Home Assistant. От. Потім я поставив на нього Homebridge. І, мабуть, років два останніх стоїть Homebridge. Більш я його ніяк не використовую, тобто ніяких більш модулів до нього не під'єдную. Немає в цьому необхідності. Ось так воно от. Знайшов.
Так, 1, 2, 3. В принципі, він має вже би вилізти. Ага, є ось тут ось такі елементи, де воно трошечки защолкується. Так. Тут у нас теж радіатор наклеєний знизу. От я думаю, що ці радіатори зараз треба буде зняти. Так, що ж являє собою новий корпус? Новий корпус являє собою ось такі от два шматки алюмінія чорного кольору, от, які мають відливки спеціальні, так, для того, щоб стати на своє місце і нічого не задіти. І, відповідно, ось такі от контактні площадки, тобто якими вони повинні впертися до мікросхем і, по суті, звідти знімати температуру. Значить, для оцих всіх модулів, наприклад, там для екрана, так, чи для шлейфів приєднання, є ось такі прорізі в корпусі. Туди можна буде, ну, щось вставити. Але повторюю, що я ними не користуюсь, от, тому ніякої необхідності немає. Так, ну пил ми трошки зараз знімемо щіткою. Ну, до речі, пилу не так багато, тобто за, можна сказати, 2 роки нічого кардинального не сталося. Так, єдина ситуація, що якось треба буде зняти ось оці радіатори, і я не знаю, як це правильно зробити. Можливо, треба буде сюди якогось спирту. Можливо, треба буде сюди якогось спирту налити, так, щоб воно якось почало відклеюватись. Для того, щоб зняти оцей старий радіатор. Можливо, треба буде нагріти феном. Так, значить, корпус у нас ось. Якою стороною він має стати? Напевно, ось так. В комплекті у нас ідуть ще ось такі прокладки. Вони двосторонньо клеяться, так, для того, щоб наклеїти їх на мікросхеми. Я так дивлюся, що тут є два комплекти.
Ось один комплект і ось інший комплект. Вже якась прокладка або відклеїлась, або щось потрапило сюди. Ну, тут є плівка і на тому, і на тому. Напевно, якісь відходи. От, і чотири таких от гвинтики. Схоже десь на різьбу М2. І в комплекті є шестигранник. Я думаю, що все повинно зібратися достатньо легко. Ну, да, спирт робить свою справу. І оці елементи, на які приклеєні радіатори, так, вони, спирт їх роз'їдає. От один радіатор ми зняли. Давайте попробуємо ще один зняти. Ось таким чином. Ну, в принципі, якщо ось такий радіатор, тобто більш-менш охолоджував, так. От, я не скажу, що я дуже часто слідкую за температурою. Тобто зимою десь біля 50 було, але в будинку опалювалося. Зараз, наприклад, ну, будинок не опалюється, але температура навколишнього середовища, повітря на вулиці, тобто набагато вища.
От. А так як корпус я заказав, то чому б його не поставити? От заодно і отримаємо якби результат, порівняємо, коли стало краще. Або, можливо, нічого не зміниться. Хоча корпус мені цей більш подобається, тобто він такий прикольніший, стильніший. Так. Є. Знежирили. Переходимо на наступну сторону. Так, ага, я оцей зняв. Може, я туплю, може, воно не повинно там бути зняте. Дивіться, воно прилягає досить плотно. А я не пам'ятаю, як воно було на перших початках. Теоретично теплопередача там повинна бути. Воно дотикається. І, як бачите, плата от приєдналася, тобто воно нічого не продавить. Зараз я пошукаю фотографії цієї платки заводські, так, і подивлюся, чи ця штучка там має бути, чи її не має бути. Так, все-таки є кайф в тому, що ти ведеш якийсь блог, журнал, так, і викладаєш на Ютубі. В общем, знайшов я те відео, де була розпаковка цього комп'ютера одноплатника. От, і побачив, що з заводу цей радіатор не був наклеєний, тобто його клеїв я. Відповідно, ще трошечки більше спірту. От. І все у нас чудово відклеїлося.
А то я вже подумав, що я вже рідний радіатор знімаю. Так, тут зі спиртом теж у нас все чудово. Ну, в принципі, спирт і обезжирив нашу плату, так і змив щіточкою цей весь пил. Куплений цей модуль був за, по-моєму, 60 чи 65 доларів, але разом з відеомодулем, тобто до нього є ще екран сенсорний, так? Разом з флешкою, блоком живлення, оцими радіаторами, корпусом, стілусом і там іншими всякими приколами. От, тому на той момент була дуже вигідна покупка. Відео на каналі є, знайдете, кому цікаво, як виглядав цей кіт-набор. Хоча, крім Raspberry Pi, так я більш нічим не користувався. Відео екран я не ставив, він валяється, можливо, десь його виставити на продажу. От, а користуюся тільки ось цим. Так, тепер щодо збирання корпуса. Ну, як я вже сказав, у нас три різновиди по розміру оцих наклеєчок, так, на радіатор. І, в принципі, я не думаю, що є якісь тут запитання стосовно того, куди який. Однозначно, що цей самий найбільший у нас іде на цей процесор. Так. Відповідно, самий маленький оцей. Ну, все-таки, бачите, оця штучка, вона відклеїлась звідси. Ну, хай валяється як запасний, а я поставлю все-таки такий, як потрібно. Я просто сумніваюся, що я буду його колись ще знімати, розбирати там, ну, для якихось цілей чи відклеювати. Так, і на дно ми наклеїмо ось такий от елемент, він трошечки тонший. От. Є. Тобто ці елементи ми наклеїли. Значить, оці захист шліфів, які злетіли, я не знайшов іншого, взяв просто ось такий скотч кольоровий і їх закрив, щоб туди не потрапляла пиль. Чи не потрапляв пил. Так, тепер з корпусом.
З корпусом. Можливо, варто поставити дві оцих елементи. Тут у нас все достає. Я маю таке відчуття, що їх не просто так дали дві. Таке відчуття, що він не достає. А якщо ми зробимо ось так. А якщо ми зробимо ось так, то вже забагато. Тож, окей. Беремо і клеїмо два. Так, два вже прижметься. Знімаємо захисні плівки, приклеюємо, і воно таки приклеюється. Тепер знімаємо верхню захисну плівку. Хто ставив, напишіть в коментарях, от, чи ставили дві плівки, чи достатньо було однієї. От, але мені здається, що якраз дві там саме норма. Так, і наживлюємо наші гвинтики.
Спочатку просто трошечки наживлюємо. Як правило, якщо є декілька таких винтиків, то наживлюються по діагоналі і від центру. Ну, хто затягував головку, регулював клапана, тобто той зрозуміє мене. Тобто затягуєте, наприклад, ось цей, тоді ось цей, тоді ось цей, тоді ось цей. І так потихеньку по кругу декілька разів. От, тоді гарантовано у нас буде прижиматися плоскість. Не думаю, що треба дуже сильно тягнути, так, щоб не позривати шестигранники. Все-таки, можливо, комусь колись прийдеться його відкручувати. Ну, це, в принципі, все сіло. Так, корпуси пристали. Так, дистанційні всі наклейки, вони свою роботу роблять і придавили нашу платку. Все культурно. Якщо порівнювати розміри корпусу старого і корпусу нового, то дещо він менший, тобто він такий тонший став, компактніший, ну, здається, меншою платка. Вставляємо назад нашу карту пам'яті. Вставляємо назад наш модуль Zigbee to MQTT, координатор, так? І йдемо подавати живлення, дивитися, що з цього вийшло.
Ну що ж, прийшов момент істини. Так, я вже встановив на місце свій Raspberry Pi, запустив свій сервер. Для того, щоб трошечки дати навантаження і трошечки загрузити систему, я обновив сьогодні уже Zigbee to MQTT. Сьогодні у нас перше число, вийшла нова версія, вже актуальна 1.32.0, так, режим розробника. От, і дивіться, температура у нас стабілізувалась на відмітці 50 градусів. 49, 50, 51, так вона буває. Пам'ятаєте, що на початку відео мова йшла про 69-70 градусів Цельсія, так? Наша температура опустилася на 20 градусів Цельсія. Корпусом цим я довольний. Він, якби я його прощупую, хожу, дивлюся, тобто він такий зробився тепленький. Видно, що температура є на ньому, так, але оцей корпус її розсіює. Ну і я рахую, що без активного охолодження, без вентиляторів, без додаткових якихось приладів, просто-напросто опустити температуру системи на 20 градусів – це досить хороший результат. Тому, якщо вам подобається такий корпус, можете придбати. Так, ссылку я постараюсь знайти. Купував я його досить давно вже відносно, так, але я думаю, що знайти його на AliExpress не буде проблемою. От, і напевно, що ссылка осталась активна. Але з своєю роботою він справляється. Пригонка оцих всіх параметрів, тобто став він на своє місце, як бачили, без всяких нюансів, і опустив температуру, повторюю, на 20 градусів. Надіюсь, дане відео для вас було корисним. До нових відео та до нових зустрічей.